Шкільний турнір з футзалу «Кубок ен еф ка «Ураган» – справді масштабний проект Прикарпаття, започаткований шість років тому. Попри головний приз сорок тисяч гривень, його мета – об'єднати шкільні громади навколо улюбленої всіма гри – футзалу. Спеціаліст відділу освіти і науки запевняє, що найголовнішим завданням було згуртувати дітей до командного духу.
У нашому місті ми проводимо шкільний турнір з футзалу Кубок ен еф ка «Ураган». Дуже хочемо, щоб учні зуміли між собою позмагатися, виявити сильнішого, а в першу чергу, щоб вони оздоровилися, щоб вони навчилися мати командний дух, щоб вони поважали дружбу, підтримували один одного і обов'язково не переставали любити спорт.
Ті щасливчики, які отримають головний грошовий трофей, віддадуть його школі для покращення спортивної інфраструктури.
Цього разу турнір незвичайний, призовий фонд турніру сорок тисяч. І ми сподіваємося, що одна із команд, які будуть брати участь, обов'язково виграє такий приз.
Організатори турніру та представники Федерації футболу вважають такий проект хорошим заходом, спрямованим на розвиток дитячого спорту та веселим позашкільним дозвіллям.
Цей турнір – це дуже велика така, скажімо, заслуга представників «Урагану» і обласної державної адміністрації. Їм велике спасибі, що по містах обласного підпорядкування і районних, по районам цей турнір проводиться.
Очікуємо, насправді, це є позитивні відгуки, щоб діти хотіли, прагнули займатися фізичною культурою, футзалом. Також хочемо, щоб вони розвивалися фізично, гармонійно.
В кінцевому результаті ми, звичайно, очікуємо, що е, змагання пройдуть, е, ну, будемо сказати так, чесно, в боротьбі. Ну і, звичайно, що переможе сильніший. І основне завдання е, наших змагань, щоб змагання пройшли без травмувань дітей.
Попри брак часу на підготовку до турніру, тренери впевнені у перемозі своїх вихованців.
Після того, як знала, що цей турнір буде проводитися у Бурштині, я зразу повідомив дітям, діти, діти дуже були раді, почалося тренування, документація, тренування. Діти кожного дня хотілися, хотіли тренуватися.
Зараз фактично футбол український йде на занепад, а дитячий спорт потрібно, щоб розвивався. І дитячий футбол бачимо зараз, які, як діти радіють, тому що для них це радість, е, такий турнір. І це, майбутнє, напевно, майбутні чемпіони, майбутні Блохіни, майбутні Пеле, майбутні Марадони. Часу було мало. І не всі у рівних умовах, тому що є сільські школи, які не мають спортзалів.
Самі ж маленькі учасники прийшли у піднесеному настрої за перемогою.
Я сьогодні очікую перемоги, взяти перше місце, щоб ми виграли.
Я не хочу підводити свою школу, і я хочу виграти, щоб наша школа була чемпіонами.
У нас в школі вибирали, там, хто краще грає, і мені самому захотілося футбол. Я Інші види спорту не ходжу.
В період, коли вся Україна переживає нелегкі часи, особливо важливими є такі заходи. Тож підтримати маленьких футболістів прийшов танцювальний колектив «Сюрприз». А лідирували у першому матчі Слобідська школа, Бурштинська школа номер два, у другому – Бурштинська школа номер один та Насташинська загальноосвітня школа.